Бесполезно.
Це звичайні будні родини Копилових, які живуть у Воронежі по вулиці Колєснікова, чотири, на першому поверсі. Вже протягом тривалого часу саме так проходить день Олени і її сина. Вона переїхала до Воронежа із Середини-Буди ще до війни. Родина постійно страждає від того, що до їхньої квартири пливуть нечистоти.
Два года назад произошло первый раз. Тоже так было, такое тоже оттепель, был ноябрь месяц. Тоже был, были дожди. И все это тоже шло туда. Когда все, получается, забивается, канализация забивается, переполненная тут, и сами трубы забиваются, оно все идет к нам.
Жінка оббивала пороги вже буквально всіх інстанцій. Кінців знайти неможливо, бо будинок не перебуває на балансі жодної з обслуговуючих компаній, які можуть допомогти вирішити цю проблему. Це цілком влаштовує мешканців будинку, які живуть поверхами вище і не страждають від цієї проблеми.
В тот понедельник ездили к мэру на прием. Он нам сказал, что мы должны решать все это своим э, домом, так как мы не принадлежим никакому Ж К Х. Вчера звонила, сегодня ходила. Тоже даже невозможно выкачать, потому что сломалась в Добробуте бочка. пятьсот гривен это выкачка одной машины, а тут не одна, наверное, может будет, потому что снега, воды много, скорее всего, две. То есть тысяча гривен уже только на одну выкачку. А плюс еще теперь эти все ремонты, чистки всего этого. И вот это постоянно у нас происходит. Вот в тот раз мы занимались, вот приходил Янин папа, муж Янин приходил, и еще сосед один трошки помог, и сын мой. Вот они вчетвером выкачивали, все остальным было по барабану.
Нечистоти йдуть не тільки через ванну та унітаз, а й просочуються із-під полу. У квартирі проживає Олена і її дитина, син з інвалідністю. Ще одна квартира, яка страждає від каналізаційних стоків через стінку від Олени Копилової. Тут зараз ніхто не проживає. Господар квартири в столиці. І через це чоловік майже не приїздить у Воронеж, бо жити тут просто неможливо.
Сколько брат купил квартиру, вот пять лет такое продолжается. И раньше, но раньше здесь люди не жили. Говно плывет, топимся в говне. Вот, эм, вы только что видали все это, э, ванную, туалет, все как бы ничего. Верхних этажов не надо им, это потому что они в говне не плавают. Вот, а как мы сделаем, кляпы поставим, и все поднимется наверх. Тогда они за это. Новый год впереди, вот тогда они будут все инстанции бить. А сейчас им ничего не надо, как они говорили, э, мы в говне не плаваем. Вот.
Говорять, єдиний вихід – зробити окрему каналізацію, вигрібну яму, щоб не залежати від загальної каналізаційної мережі. Однак це дуже дорого, говорить Олена.
Больше двадцати тысяч все это, потому что колодцы надо вот эти вот большие, два-три колодца нам надо на две квартиры хотя бы, если. Плюс трубы, плюс эта работа сколько, сейчас еще этих мужчин нету и вообще этих всех, мы все на войне.
За словами тих, хто найбільше страждає від цієї біди, вони згодні це зробити. Однак на контакт не йдуть інші мешканці будинку.
А надо, но они все жадные, не хотят. В пятнадцатом году, когда от нас железная дорога отказалась, э, им предлагалось Они все отказались, не хотят платить.
Не страждають від цієї біди і ті сусіди, які зробили зі своїх квартир окремі виходи в каналізацію в обхід спільної труби, яка була прокладена ще під час будівництва будинку приблизно сімдесят років тому. Алгоритм дій мешканців будинку нам пояснив Валерій Ястребов, староста селища Вороніж.
Їм було ще рекомендовано чи літом, чи весною, рекомендовано взяти і переробити каналізацію спільно. Будинки не обслуговуються. Ви сплачуєте на сьогоднішній день тільки одну, одну воду, яку достало е, комунальне підприємство і вам надало. Мережі, мережі залізниця по сьогоднішній день не передала. Тобто їм заборонено передавати мережі в комунальну власність. Сьогодні треба їм, їм спочатку визначитися, чи готові вони платити, а тоді шукати, що хто їм зробить цю роботу. По їхній проблемі хоча б збори, збори оцього під'їзду. Там виходить, що самовільне приєднання в колодязь переробили ті власники, о, і зробили труби вище. І виходить, що вся муляка, муляка, яка із, е, ну, будемо говорити, із цих квартир, із їхніх квартир, осідає внизу.
Валерій Юхимович пояснює всю процедуру, як має бути по закону укладено договір на обслуговування житла, аби в подальшому не виникало таких проблем.
На сьогоднішній день допомоги від комунального підприємства неможливо, тому що бочка, та, яка відкачувала, ну, вона зламалася і надовго, тому що бочку сплющило. Буду формувати лист е, на міського голову, о, щоб допоміг е, їм в даній ситуації. Ну, там должна бути ініціативна група, якщо так, що вони готові з ким-то укладати угоду. Хто їх візьме на обслуговування, це таке. Тоді треба управління Ж К Х, щоб об'являло тендер. Є комунальне підприємство «Благоустрій», для цього треба, щоб будинок визначився, підписали протокол, що вони готові, потім вони розроблять тариф, тариф буде погоджуватися, так далі, так далі.
Але поки мешканці будинку не дійшли спільної думки і через впертість та жадібність одних страждають перші поверхи. Проблема не вирішиться доти, доки люди не навчаться поступатися та доходити спільної думки заради загального добробуту.